Далі про Близький Схід. Цахал заявляє про ліквідацію ще одного посадовця з Хезболли. Набіль Каук був командиром превентивного підрозділу безпеки, так називається оцей ось угруповання, ну і високопоставленим членом Центральної ради терористичного угруповання Хезболла. Оцей Каук вважався близьким до керівництва Хезболли, брав безпосередню участь у підготовці терористичних атак проти держави Ізраїль і її громадян. Так зазначається в армії, повідомленні від армії оборони Ізраїлю. Нагадаю, минулої ночі винищувачі Ізраїлю завдали удари у глиб е- Бейрута, ну і, власне, ось вбили цього Каука в передмісті, район Дахія, це оплот Хезболли, ну і туди були нанесені численні авіаудари. А ось жур, журналіст Андрій Цаплієнко пише, що ліквідований Набіль Каук вважався у Хезболлі одним із головних е, наступників лідера угруповання Хасана Насрали. Ну, Ізраїль про це було відомо. Ну і ось е, знали вони, де його місце знаходження, і зрештою знищили його.